Всім привіт! З вами TOP Wheels. Це знову оновлення асортименту. Цього разу тематичні Hot Wheels отримав ось таку нову серію Stars Stripes. Ну, в перекладі це або зіркова смуга, або смуга зірок. Хоча назва Свято швидкості Hot Wheels. В сеті є 5 машинок. Так, тут на звороті можна бачити, які Dodge Viper, Copo Camaro, Challenger, Shelby і Corvette. Відповідно, 13, 18, 20 років. Тобто самі модельки досить нові, так, машинки. Виконані в кольорах прапора, я так розумію, американського. Зараз кожну розглянемо. А ви тим часом поставте лайк, підпишіться на канал. Ну і, звичайно, якщо буде цікаво про що поговорити, пишіть в коментарях ваші думки на рахунок цього сету. Чи він достойний, чи, можливо, це шлак. Отож, перша машинка з 5 це Dodge Viper 13 року. Що відмітимо? Досить непогана деталізація. Хоча знаєте, що тематичні вони мають бути краще пропрацьовані, ніж мейн. Значки, все є. Ось така моделька. Зараз подивимося, що в нас на дні. Так, 2013 Viper. Mattel, все окей. От така машинка. Йдемо далі. Їх поки маю дві штуки. Copo Camaro. Тут звертаю увагу на шини, так, на диски. Бачите, що вони різні. Добавили більше зірочок порівняно з Viper. Так, все в порядку. Тут все в порядку. Це у нас друга машинка з 5. Отака Copo Camaro. Ну, хто, можливо, не має якоїсь Camaro в колекції, так, який колекціонує суто цю модельку, то, думаю, буде просто вогонь. Третя машинка, як бачите, вона у мене одна і п'ята одна. Відповідно, можемо зразу зробити висновок про рідкість. Тобто Dodge Challenger Він є більш рідкісний з цього сету цих тематичних машинок. Ну, знову ж таки, виглядає, навіть не знаю, так на вагу важчий. Хоча дно таке, як у всіх. Так, SRT Demon. Глянемо, глянемо. Так, бачимо там все окей, все окей. Гарно, гарно пропрацювали. Ну, взагалі, він мені також найбільше, напевне, подобається. Хоча зараз ще подивимося на інші модельки. А ви пишіть в коментарях, яка моделька з цього сету найбільше вам подобається і чому. Буду радий почитати. Що ж тут таке на криші? Угу. Отож, третя машинка з п'яти. Їдемо далі. А далі у нас Ford Shelby. Ну, напевне, також позмагається в моїх фаворитах з цього сету. Давайте ще туди позаглянемо. Ах, не сильно видно. Але бачимо трішки. Ну, тут мені такий біленький світленький колір, так, значок Ford. Все як має бути. Топчик-горобчик. Ну, не знаю, я вже тепер сумніваюся, який тут найкращий з цього сету. Четверта з п'яти Ford Shelby GT500. До речі, маю ще такий з мейну, якщо потрібно комусь, 22 рік, досить рідкісний. Пишіть Instagram, Telegram. Нагадую, якщо бажаєте придбати якусь з цих моделек, можливо, потрібно там ще більше фото, підписуйтесь на мій Telegram-канал або Instagram, все буде або в описі до цього відео, чи в шапці профілю, якщо ви дивитеся його в TikTok, а не в YouTube. І того Corvette. Угу. Ну тут не думайте, що це таке подряпане, воно таке має бути. Так, ну і знову ж таки, до фаворитів. Хоча, напевне, зупинюся все-таки на Dodge Challenger. Це мій фаворит з цього сету. А ви свої напишіть в коментарях. Прикольний сет. Знову ж таки, ну, Hot Wheels 24, це, скоріш за все, 24 рік позначений, але якщо, кажу, щось більше знаєте про цей сет, можливо, десь читали, то пишіть в коментарях, буде цікаво почитати і знати щось більше для себе. Так, дату виготовлення не видно. Отож, всім дякую за перегляд. Для покупки Instagram, Telegram, все в описі до цього відео. Вам дякую. Тримаємося.